«Край» – так називається спектакль Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка. Він про сьогодення, про війну, мужність наших воїнів, незламний дух українського народу і одвічні цінності – віру, надію, любов. Детальніше у сюжеті мого колеги, журналіста Олексія Доніченка.
Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка має славетну історію і величезний і різноманітний репертуар вистав. Це українська класика, сповнена національним фольклором та колоритом. Це зарубіжна класика, яка розповідає історії людей та героїв із різних куточків світу. Це дитячі вистави для наймолодших шанувальників театру. І, звісно, це сучасна драматургія, яка розповідає про життя українців під час повномасштабного вторгнення. Одна з таких вистав «Край» – це документальна драма, яка розповідає про історію сучасного українського щирого кохання під час війни.
Вистава «Край», вона про теперішні події, про війну. Сюжет доволі простий, це звичайна сім'я, чоловік іде на фронт, і от наслідки, які після цього відбуваються, боротьба його дружини, як вона бореться з усім цим, які перепони в неї на шляху. Тобто, ну от, сучасна вистава, можна сказати, документально-художня драма. Стараємось передати те, що хотів автор і режисер.
В основі документальної драми «Край» – листи головних героїв. В них передано увесь спектр пережитих почуттів під час першої зустрічі, побачень, кохання і початок війни. Те, що пережили герої спектаклю, близьке і знайоме багатьом українцям. Глядач переживає і власне життя разом з акторами. Увесь спектр емоцій митці сцени транслюють через призму театру.
Тобто вся вистава побудована тільки на цій темі, що ми чекаємо, ми віримо в те, що людина повернеться з війни і все буде гаразд. То дуже складно це все уявляти і переживати. Люди повинні Коли переглянули цю виставу, вони повинні не втрачати надію і вірити у все на краще. Що все буде, все буде Україна <laughs> і все буде добре.
Всі, хто прийшов на виставу вперше, відразу поринув у атмосферу мистецтва Мельпомени.
В першу чергу театр. Театр – це найкраще, що може статися з людиною, тому що зараз такий час, що творчість, вона потрібна кожному, а відволіктись, відключитись і просто кайфанути від цього мистецтва. Іноді відбуваються події, які ми не можемо збагнути, от просто от об'єктивно подивитись на яку ситуацію, а от якраз через призму театру ми можемо щось проаналізувати і зробити для себе певні висновки.
Серед глядачів багато і тих, хто вже не вперше прийшли на виставу «Край», бо прагнуть знову і знову відчути духовне піднесення і натхнення, подаровані шевченківцями.
Спектакль «Край» вперше випадково попав на нього, а тепер я відвідую його вдруге. Бо мені дуже сподобалось і наша трупа, ті молоді, у нас в цьому спектаклі зайняті тільки молоді актори. Чудова хореографія, чудова музика. Ну, мюзикл взагалі прекрасний, і лібрето сучасне, тому що це кохання, це війна, це наша сучасність.
Двері Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка завжди відкриті для глядачів. Тож ви можете завітати на будь-яку з вистав і отримати задоволення як від сучасної драматургії, так і від української або зарубіжної класики. Його величність театр чекає на вас. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини D1.